А їх побудували тисячі років тому. Навколо них створюють мільйони здогадок та історій. Що знаходиться всередині пірамід? Звідки вони з'явилися і яку силу в собі мають? Мене звати Олена Ковальова, і це програма "Таємне дзеркало". Людська сила має свої межі. Як же тоді виникли піраміди? Хто їх побудував?
Це надістоти з іншого виміру. Вони мають статистичну енергію, яка необхідна з різних точок Всесвіту. Також йде як по трикутнику, символ трикутнику малює, зустрічається з людьми, близькими до фараону, показує, розкручує цей папірус, малюнки, настільки захоплення, безмежність. Але ці трикутники, вони зійшли в великій кількості. От я бачу, багато сотнями спустилися в людей, щоб люди мали енергію, силу будувати знання, які відкривалися це від саме тієї цивілізації. А з них виходить величезна енергія. Там заховані якісь предмети важливі. От я спускаюсь в піраміду, захист, як пастки для людей, щоб люди не могли дістати. Облаштовано так, щоб енергетична станція утворилася. Невидима. Віддає енергію і життєвою. Як станція. Там просто внизу, під землею, якесь світло мені б'є в очі.
Як маятник. І малюнок важливий. Коло. І такі ніби трикутники, промінчики. Промінчики. Багато цей знак важливий, він має бути присутній. До речі, схоже, приходила енергія, коли утворювались масони, теж трикутник, теж трикутники. Трикутники, важлива схема, щоб пам'ятали.
Минають століття, а вони стоять. Що дозволяє їм тримати таку форму і чому вона саме зроблена трикутником?
Це станція, не піраміди, їх охороняє мертва енергія. Дуже багато мертвої енергії. І сам матеріал, коли робили камінь, він незвичайний. І він насичується цією мертвою енергією, як душі пронизують, літають вперед-назад. А завдяки цим пірамідам виходить сила, енергія з нашої планети до тієї цивілізації. І у них ще були такі, як у нас називають часи, годинники наручні, то у них такі, як браслети були, там також трикутник і якісь такі схеми. Дуже розвинута цивілізація. Прикладаєш, і воно само, як, знаєте, як схоже, як 3D-принтер, от щось на зразок. Лазером, енергією. І у них же ж потім при розкопкам знайдуть матеріал, від якого можливий буде слово портал. Час скорочувати, не їхати, а дуже швидкий портал з енергії створять. Коли в Єгипті будуть робити розкопки, піраміді знайдуть. І буде тоді портал у людей, переміщення, надшвидке переміщення людей, навіть з різних країн.
А коли це може статися?
160-140 років, приблизно так.
Відкриття скарбів Тутанхамона миттєво стало сенсацією у всьому світі. І хоча сам Тутанхамон похований не в гробниці, вчених розпалив факт про гробниці інших фараонів, що насправді там приховано.
Там знання тієї цивілізації, тих вогників голубих, які входили в живих людей. І вони, використовуючи свої знання, так їх бальзамували і робили саме по їхнім правилам заховання. Дуже сильна шаманська магічна енергія йде. Настільки людей багато, великий ресурс живих людей забирали, просто убивали, щоб вони, знаєте для чого? От мені показують в Китаї при захованні імператорів, в Єгипті, саме при захованні вельмож і фараона безпосередньо. Для чого клали саме живих людей в муках, щоб вмирали поруч, не вбивали, а для того, щоб там залишалися привиди і охороняли їхні скарби. Насправді так.
Зараз ще багато скарбів фараонів, які знаходяться під пірамідами, чи зможемо ми якось знайти?
Ну от, я прийшла в піраміду, в глибині закопана така ваза глечик. Вона вже не ціла, і там дуже багато золота жовтого кольору, жовтого. Ось прикраси, дуже багато духів. Їх заживо бальзамували заживо, а потім, от перед самою смертю, витягали органи. Це такі, як правило, що рідина, сухе тіло було, а самі нутрощі віддавали крокодилам, тваринам.
Дуже багато духів на пічках. При будівництві навіть дуже багато вмирало людей. На їх кістках реально як склеп замордованих людей. Скарби ще є. Найважливіші на глибині. Вже всередині як такого немає значного багатства. А от глибше ще є на глибині в тунелях багато скарбів.
Напишіть, про яку таємницю хочете почути у наступному випуску. З вами була Олена Ковальова. Це була програма "Таємне дзеркало". До зустрічі!